Доброго всім раночку, дівчатка. Подивіться, нарешті у нас <laughs> чистіше небо. Нарешті, божечки, ці кольори, ви тільки подивіться, які кольори. Обалдеть. Сонечко десь заховалося, але небо. Повітря нарешті, боже, є чим дихати. Я собі заварила малиновий чай. Це заморожена малина, перетерта з цукром, там ще м'ята. То буду пити, лікуватися. Добре, що вчора згадала, що треба помити голову. Прокинулася, вночі ще вода була, але зараз її <clears throat> то більше напор, ну, то більше тиск, то менше тиск. Коротше, то вмикають, то вимикають. В общем, вони до 6 вечора щось ремонтують, і тиску має, ну, може бути, ну, може взагалі не бути, коротше, може, я ще погано соображаю. <laughs> Голос у мене є. Сподіваюся, він і не пропаде. Єдине, що я о 4 ранку прокинулася від того, що в мене повністю забитий ніс. Тепер у мене ще й нежить. Чому я дуже рада, того, що з моїм гайморитом, який у мене був, це не дуже хорошо. Мене ще вчора лікар запитала, каже, а типа нежить є? Кажу, ні. Вона, угу. <laughs> Типа дуже странно. <clears throat> Але я постійно промиваю ніс, то мені це дуже допомагає, до речі. І в мене ще там спрей залишився з минулого разу, коли я лікувала гайморит. Мені лікар ще казав, типу, хай лежить на всякий случай. <laughs> Блін, ці лікарі постійно щось знають. <laughs> То так. Сходимо сьогодні, прогуляємося з Тінкою обов'язково. Ну, ми недалечко. Ще не знаю, чи зателефонує мені з ательє працівниця, того що я ж вчора здала капюшон. Чи встигне вона, чи ні. Або, я так розумію, вже з понеділка, то що на вихідних ательє не працює. То не знаю, якщо зателефонує, то ще прийдеться сьогодні йти в ательє. Ну, або вже, не знаю, або вже з понеділка. Коротше, мені там прям не дуже к спіху той капюшон. Я б ще хотіла собі шарфік купити тепленький, щоб отак горло було закрите, вже давно пора. То такі діла, дівчатки. Все, всім гарного дня бажаю, гарного настрою, не хворійте. Боже, чай бомбезний, так м'ятою пахне.